Які шанси, що твій квадроцикл загориться на наступній покатусі? Як виявляється, зовсім не нульові. Згідно новин, згідно соцмереж, за десять місяців по жовтень двадцять п'ятого року за цей рік загорілось, відповідно, вісім квадроциклів. Звичайно, більшість з них це якісь безім'янні китайці, і тут нічого дивного, з їх проблемами завжди по проводці, там щось коротить, воно згорається. Але є в новинах, відповідно, і C F, і B R P, є практично всі відомі бренди. Тому на сто процентів не гарантований від загорання абсолютно ніхто. Тому я наполегливо пропоную закріпити чи в кофрі непомітно, чи на передньому багажнику, де є місце, якийсь невеликий вогнегасник. Тоді, навіть якщо виникне якась проблема з проводкою, вона коротне, або якщо десь станеться з каністри чи з баку витік бензину, і він потрапить на розпечену вихлопну, і там щось загориться, то завжди все можна буде загасити. Збережи свій квадроцикл, так само квадроцикл тих, хто катається разом з тобою, може в компанії, завжди май вогнегасник на крайній випадок.